Вітаю вас, друзі, на каналі Даніїла та Лариси. Сьогодні хочу презентувати вам нову книгу, яка з'явилася в інтернет-магазині Крафтстор. Посилання в описі. Ми продовжуємо розширювати асортимент паперових книг і, на мою думку, хоча багато хто вважає, що паперові книги – це досить марна справа. На мою думку, саме в паперових книгах міститься душа. Я дуже багато читаю, читаю різними мовами і віддаю перевагу саме паперовим книгам, а електронні книги мені не до вподоби. Для любителів електронних книг на сайті інтернет-магазину Крафтстор є розділ «Бібліотека», де ми зібрали для вас понад 1000 різноманітних електронних книг у зручному форматі PDF, який можна відкривати як на комп'ютері, так і на смартфоні чи планшеті, тобто практично на будь-яких пристроях. Переходьте за посиланням в описі, заходьте в розділ «Бібліотека». Бібліотека зручно структурована і, власне кажучи, всі книги розподілені по розділах, так би мовити, по своїх стелажах. Це книги про приготування сирів, книги про приготування ковбас, а також про приготування пива, виноробство і, звісно ж, про самогоноваріння. З найкращого, ну ось у мене тут також є паперові видання, які ви можете знайти на сайті інтернет-магазину Крафтстор. З найкращого це легендарний альбом Абрама Коннікова «Ковбаси та м'ясокопченості». Причому він є у м'якій обкладинці, у чорно-білому варіанті, а також є у твердій обкладинці. Це точна копія альбому 38-го року у кольоровому варіанті, ось із такими гарними ілюстраціями. І ці книги ви також можете завантажити в нашій бібліотеці в електронному вигляді. Сьогодні ж я вам презентую енциклопедію сиру. Ось таке унікальне видання у твердій обкладинці, кольорове, з дуже гарною поліграфією. І це саме енциклопедія сирів. Тут сири класифіковані за видами, за країнами і за регіонами. Описані їхні характеристики, описані їхні смаки, а також описані їхні поєднання. Загалом це найповніша енциклопедія сиру. Практичного застосування і рецептів у цій книзі ви не знайдете. Але тут ви знайдете найбільшу у світі класифікацію, зібрану в одній книзі, класифікацію всіх сирів. На мій погляд, книга дуже цікава, просто вражаюча. Посилання чекає на вас в описі, і в електронному вигляді її також можна безкоштовно завантажити в нашій бібліотеці. На цьому, дорогі друзі, у мене все. Це був зовсім короткий огляд, більше інформаційний про те, що з'явилася ось така книжечка. Також у нас є, якщо не помиляюся, 5 чи 6 книг із сироваріння в паперовому вигляді. Тож ласкаво просимо на наш сайт. Можете завантажити безкоштовно, а також можете придбати в паперовому вигляді.
Дуже дякую за увагу. Дякую велике, що дивитеся і залишаєтеся з нами. А на моє глибоке переконання, сир – це крок молока у вічність, це неймовірна магія. І ми продовжуємо готувати для вас рецепти сирів. До речі, якщо ви не знали, якщо випадково потрапили на наш канал, тут понад 160 рецептів різних відомих світових сирів, адаптованих для домашнього приготування і, зокрема, для приготування у сироварні Первоченко, повний асортимент яких ви також можете знайти на сайті інтернет-магазину Крафтстор. Друзі, велике дякую за увагу. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Усього найкращого. Бувайте!